Вони ментально застрягли в іншому столітті, часі жорстокого насильства, розколів та нехтування правами людини. Ми знаємо, що такі ідеї не мають повернутися в Європу, і як захистити себе від того, що несе сьогоднішня Росія. Я вважаю, що Росію можна змусити зупинити цю війну. Вона її розпочала, і її можна змусити її закінчити. Якщо світ не змінить режим у Росії, навіть після війни Москва дестабілізуватиме сусідні країни. Вона витрачатиме на це величезні гроші, ресурси, можливо, навіть життя. Головна ідея Путіна тепер мейнстрім у Росії. Росія не має рівних, її кордони де вона хоче. Це повна відмова від світу після Другої світової, і це основа нинішнього режиму в Росії. І нам в Європі доведеться захищатися від цього довгостроково, і ми будемо захищатися. Так, Росія захопила багато земель не лише нещодавно, а й століттями імперської експансії та агресії. Але її справжній потенціал набагато менший за європейський. Російські технології гірші. І головне, на відміну від Європи, Росія не пропонує бажаного способу життя. Тому вона програє. Наше головне завдання – зупинити Росію зараз і зміцнити наші спільні сили в безпеці, економіці, технологіях, соціальному розвитку.
Дякую
Всім, хто вводить санкції проти Росії та готує нові. Треба повністю зупинити військову машину Росії, її збройову промисловість, обмежити прибутки від енергоносіїв і використати заморожені активи для захисту від агресії. Час конфіскувати російські активи. Не просто заморозити, а конфіскувати і використати для миру, не війни.